Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні у нас відео розпаковка з прекрасною посилочкою від Ані Горєлової. А зараз я хочу з вами привітатися і я вам обіцяла, що покажу, як на мені виглядає поло. Як бачите, виглядає досить класно, зараз теплі осінні дні, і я його ношу з величезним задоволенням. На каналі ЄМК в двох частинах. Переходьте, дивіться, можливо, і ви для себе щось таке зв'яжете. Дівчатка, зараз хочу зробити просто шикарну розпаковку з такої величезної коробки. Але перед цим хочу розповісти невеличку історію. Нещодавно передала одному військову шкарпетки, як то кажуть, з рук в руки. Він, звичайно, що дякував мені, був дуже задоволений. І, знаєте, він так подивився на ці шкарпетки, як на витвір мистецтва, те, що для нас в'язалочок просто от як от, ну, ми їх швидко так в'яжемо, так, то для, повірте, для звичайних людей наші ці тоненькі шкарпеточки – це взагалі щось неймовірне. І от він мені каже, ну, навіщо вже третій рік вкладати скільки трудів, навіщо ви це робите? Ніхто вам дякую за це не скаже. Ну, звичайно, що я відповіла, що в кожного свій фронт, дівчатка. Ми в'яжемо шкарпетки. Ну, він ще каже, жаль те, що ви скільки вкладаєте труда, а ви ж розумієте, що воїнів немає там якихось відпочинків, чи що вони будуть їх прати, ті шкарпетки. Дуже жаль те, що зазвичай вони бувають просто одноразовими. Ми це розуміємо, ми давно це знаємо, ну, але все одно в них свій фронт, в нас свій фронт, як в'язали, так і в'язатимемо. І не в'яжемо ми, принаймні кажу за себе, в'яжу не для того, щоб мені хтось сказав дякую. Звичайно, дуже приємно чути теплі слова, а кожного свій шлях до перемоги. Мій він ось такий. А я зараз дуже величезно хочу сказати дякую всім, хто допомагає мені з пряжею, допомагає мені робити добро, <laughs> допомагає мені боротися на нашому в'язальному фронті за нашу перемогу. І цього разу до мене прийшла посилочка, дівчатка, з самої Естонії.
Від Анічки Горєлової, в неї є YouTube канал, залишу в описі під відео, називається Анна Горєлова «Живу і в'яжу в Естонії». Переходьте, познайомтеся з творчістю Анні, з її каналом, якщо ви ще не знайомі, звичайно, підпишіться, підтримайте, це наша українська в'язалочка. Також робить все для нашої перемоги на нашому в'язальному фронті, за що їй щиро дякую. І Аня вирішила мене порадувати величезною посилкою. Вона бачила відео, коли я збирала шкарпеточки, відправляла. І після того написала, що, каже, хочу поділитися, щоб було що в'язати. Дівчатка, я тут привідкрила трохи цю посилку, це просто неймовірно. Ой, тут така пряжа, що ви зараз все побачите самі. І в мене такі трошечки привідкрила, ще не розпаковувала толком, але мене такі вже емоції переповнюють. Не знаю, прямо мурашки по шкірі. Я так щиро Ані дякую, просто не знаю, це мені <laughs> роботи тепер є на цілу зиму. Отже, давайте подивимося, що там є. Зараз тут просто величезний, величезний і пакет, і коробка. Вчора на новій пошті, як забирала, <laughs> я, дівчатка, знаєте, після роботи вже все болить, <laughs> руки болять. І вони мені виносять оцю величезну посилку, дівчата, я ледве не впала. Я була в шоці, кажу, куди, <laughs> як я її донесу? Боже, Аня така уважна, вона знає, що я дуже-дуже люблю каву. Це для мене взагалі ще така велика коробка. Вона знає, що в мене є дітки, так приємно, дивіться, дві різні шоколадочки. Ой, клас! Що в нас буде сьогодні? В дітей <laughs> чай, а в мене кава із такими супер класними смаколиками. Ну, ви ж бачите, що все це воно з Естонії. Щось новеньке, будемо пробувати. Аня, дякую, це так приємно. Дівчатка, я тут частинку виклала, тут просто неймовірних розмірів. Ой, величезний, величезний такий мішок, знаєте. І пряжа вся, ви бачите, дуже якісна, дуже класна. Анічка, я не знаю, тобі просто таке величезне дякую за твоє велике добре серце. Дівчатка, ви знаєте, що ця пряжа зовсім не із дешевого сегменту. Ну, це дорога, це класно, це дуже якісна пряжа Drops Nepal, дивіться. Де тут наш склад? Хочу вам почитати, щоб, якщо хтось не знає, я думаю, всі знають, ну все одно.
Так, 75 метрів в 50 грамах, 65% шерсть і 35 альпака. Боже, на камеру видно, а я дивлюсь без камери і не бачила. Дівчатка, ну дивіться, це просто шикарна, дуже класна пряжа в різних-різних кольорах. Ось Drops Flora. Це ж просто дуже-дуже класна пряжа. І коли вона після прання, вона така стає м'якенька. Я ще вам не знімала відео, в мене є готова робота з цієї пряжі. Просто шикарна. В цій пряжі також є альпака, зараз точніший склад. 65% шерсть, 35% альпака. Ось дивлюся, в такому кольорі Непал. Також, дівчатка, молочний. Ну, тобто, ви розумієте, тут стільки така величезна, багата палітра. Ви знаєте, Аня написала для шкарпеток, я подивлюся, от, можливо, дивіться, блакитного багато кольорів. Ось цей колір тауп. Ой, він трошки засвічує на камеру, він в житті <laughs> набагато приємніший, знаєте, більш приглушений. Ні, тут він, ну, камера, знаєте, висвітлює. Отакі кольори, де отак побільше однакових, в принципі, можна, дівчатка, тут же ж можна в'язати маніжки. Що у нас можна в'язати? Жилетки я ще можу в'язати. Тобто можна де більше моточків використати. А взагалі будемо дивитися, де що потрібніше, буду моніторити ті речі і будемо в'язати. Ось, дивіться, дівчатка, це просто, я не знаю, це неймовірні багатства. Я зараз порахую моточки, мені просто навіть самій цікаво, мені страшно подумати, скільки це, <laughs> якщо перевести все це на гроші. Дивіться, які цікаві, які класні моточки. Просто і жіночі шкарпеточки можна в'язати. Дивіться, Непал, Флора, це якісна, шикарна пряжа. Ось наше улюблене поєднання, так? Дивіться, це дуже гарно виглядає. Сіренький взагалі, ну, сіренький завжди. І метраж, до речі, якщо дівчатка Флора, то метраж тут такий, знаєте, підходящий для нас, для шкарпеточок. Тут 210 метрів на 50 грам. Тобто, ось дивіться, як для шкарпеткової пряжі, ну, дуже добре підходить. В одну ниточку в'язати, як ми і в'яжемо. Ось такі кольори. Рожевий, жовтий, ось Непал такий жовтий. Зараз якраз осінні шкарпетки можна в'язати. До речі, часто чую, дівчатка кажуть, що, ви знаєте, а хлопцям хочеться яскравих шкарпеток. Це чисто психологічно, все зрозуміло, самі знаєте.
Що це таке? Дуже жаль, дуже хочеться їх чимось порадувати, якоюсь звісточкою з дому, якимось теплом, хоч вони кажуть, не треба, але теплом наших рук взагалі, самі розумієте, тому що це дуже все важко. Вчора дізналася, що загинув чоловік нашої, ну, подруга моєї доньки, але ми всією сім'єю з нею дружили. Юра, нехай земля йому буде пухом. Просто коли відкрила Інстаграм, мене всю прямо, знаєте, стіліпнуло, злякалася, не повірила. Іноді очі не хочуть, іноді, як сказати, наша свідомість не хоче прямо сприймати те, що бачать очі, прямо не хочеться, це настільки все страшно, настільки тяжко, коли ти знав цю людину, і коли це дійсно така достойна людина, ну, дуже-дуже жаль, це просто невимовний біль. І так, ми робимо це, ми робимо не для того, щоб нам сказали дякую, ми хочемо цим подякувати їм за їхнє нелегке життя, за їхню цю працю, за те, що ми можемо спати спокійно, за наші ранки, коли прокидаєшся і п'єш каву, то думаю, слава Богу, прокинулися. Ось дивіться, який колір. Камера пересвічує, він насправді такий синій, благородний, тут дуже яскраві кольори, вони більш такі приглушені. Ой, дівчатка, я не знаю, це просто, Анічка, ти так от поділилася зі мною, я не знаю, така вдячна, <laughs> як це виразити словами, я не знаю. Ось іще, дівчатка, дивіться, яке різноманіття, які кольори. Просто дивіться, ну яка краса, і чоловікам, і жінкам можна в'язати, чудово все. Дівчатка, я ось тут, поки перекладала моточки, просто хочеться все вам показати. Знаєте, що часу в мене немає так багато, але все поспіхом, на жаль. Дуже мені важко зараз. Я звикла якось частіше знімати відео, ділитися з вами, знімати МК. І зараз от оця такий ритм просто шалений, оця нехватка цього часу, мене це пригнічує. Ви знаєте, мені дуже хочеться в'язати, просто кожну хвилинку намагаюся це робити. І знаєте що, я от перекладала і дивлюся, Дропс Непал, дивіться, який тут метраж класний, в 50 грамах 75 метрів. Я подумала, що я, мабуть, напишу Ірині Олійник, там, де я в'яжу ці адаптивні шкарпетки. Ну, так, в'яжу, дівчатка. Там дівчата вже по п'ятій парі в'яжуть, а я не парі, адаптивні шкарпетки йдуть по одній. Дівчата вже по п'ятій шкарпетки в'яжуть, а в мене ще вдома <laughs> лежить. Я ще одну ніяк, першу ніяк не закрию. І от я подумала, тут такий склад, якщо не колоти, ну, взагалі, я запитаю, якщо можна от з такого складу в'язати адаптивні шкарпетки. Мені здається, після прання вони стануть м'якесенькими взагалі. Може, якщо йде по кольору альпака, то вона ж то м'якша стане. Якщо можна, то мені так зручніше буде. Знаєте, такий моточок я вкину собі в рюкзачок і буду в'язати десь в дорозі, бо Людмила мені прислала дуже шикарні бобінки, там є дуже така одна м'якенька. Я думала з нею в'язати, але десь треба ще ж знайти час на розмот. Не знаю, я надіюся, в мене ситуація трохи покращиться, я не буду так часто працювати, або якось якийсь графік в мене установиться, бо мене, ви знаєте, це пригнічує, що я без кінця десь їду, щось роблю, і на моє в'язання залишається мало часу, мені дуже без нього важко, <laughs> якщо чесно. Ось така дівчатка, я от запитаю в неї сьогодні ж, напишу їй в Інстаграм. Якщо так, то буде класно, я вкину пару моточків, і пряжа товстенька, я швидше зможу в'язати. Ну, і якість тут, ви ж самі розумієте, дуже-дуже класно. Дівчатка, ще тут був пакетик, Аня поклала. Знаєте, мабуть, залишки, дивіться, яке класно, також не пав. Навіть подивимося, щось тут вона таке цікавеньке в'язала. Слухайте, це схоже на оцю шапочку, так, шапочка. Мабуть, синочку своєму в'язала. Ну, тобто Аня поклала, це можна розпустити, використати залишки, дивіться, які, ну, це не можна і назвати залишками. Тут іще моточки. Ось такий, дивіться, о, це щось. Не знаю, що це, дівчатка, 100 грам 350 метрів. Угу. І що це? Щось все made in не наше. <laughs> Ну, шерсть. А, 100% шерсть. Класний також моточок, метраж нормальний для шкарпеток піде. Ось такі от майже цілі моточки. Ось такі ось тут залишки. Нічого, це все нам пригодиться. Це все буде нам з чого в'язати. Тут, видать, також шерсть, щось дуже схоже на оцю, така по відчуттях. Угу, так, схоже. Так що працювати є над чим.
Мені б лише <laughs> вириватися і мати змогу. І, звичайно, що, мабуть, коли матиму змогу, то буду більше, знаєте, таких благодійних проєктів хопати, робити, бо хочеться робити добро, що я скажу. Я така людина, і я рада, що багато таких, як я, є, що є багато моїх однодумців, що ви мої підписники, просто 100% мої однодумці. Мені це так приємно, я така рада, що ви в мене є, що завдяки Ютубу я скільки знайшла таких людей, які зі мною просто на одній хвилі, які мене так розуміють, це дуже приємно. Ну що ж, Анютка, ну щиро-щиро тобі дякую, я не знаю, я не вмію, <laughs> як словами сказати, але я думаю, ти мене розумієш, раз ти прислала просто такі багатства, то ти розумієш, що все це піде на користь. До речі, дівчатка, що я хочу сказати, що, мабуть, я вже шкарпетки буду передавати напряму. Мені є через кого. Запитаюся, скільки штук потрібно, яких розмірів. Звичайно, що я їх так швидко не нав'яжу, але я намагатимуся. До того ж, мені зараз найлегше шкарпеточки в'язати, тому що, ну, самі знаєте, маленький моточок, така <laughs> мобільне в'язання, яке можна скрізь взяти, дуже зручно. Так що, ну, от якось так. Будемо якось викручуватися. Ну, а що, у нас іншого вибору немає. Дівчатка, я тут порахувала, уявіть, Непалу 19 моточків. 19, я в шоці. А ні, дівчатка, 20. Ось <laughs> він затисався ось сюди. 20 моточків і 32 моточки флори. Боже, величезне дякую. Це ще я не рахувала той пакетик з залишками, там іще купа, там точно пари 3 шкарпеток буде.